Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Шановні рибки, нарешті ви дочекалися свого гороскопу. Аж цілих дванадцять днів, поки що всі е, гороскопи я розклав, нарешті добрався до вас. Ну що, починаємо, не гаємо часу просто зараз. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися, отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. дві тисячі двадцять четвертий рік розпочинається в дуже серйозних вібраціях, дуже високих вібраціях. Не всі, на жаль, не всі можуть витримувати. Рибки – найчутливіший знак з усіх знаків зодіаку. Тому зараз на вас буде дуже велика відповідальність, дуже велика сила на ваші е, чарівні е, плечики впаде, впаде просто, тому що енергія, яка прийде з цим роком, звичайно, буде дуже важка. Ви будете відчувати абсолютно все. Я думаю, що ви вже відчуваєте це все. До речі, напишіть в коментарях, чи вже відчуваєте, чи ще ні. Чому? Тому що, знову повторюся, рибки найчутливіші знаки, і ем, у них найактивніше вони відчувають всі коливання природи. Це люди, які мають дуже метеозалежні, вони відчувають кожне повну місяць, кожний повен місяць. Ви можете просто реально по собі не знати, що повний місяць, але відчути його дуже гарно, як і всі коливання енергетики. Ви дуже гарно відчуваєте людей, ви знаєте наперед, що може відбутися, ви дуже гарно інтуїте. Тому, звичайно, зміни, енергетичні зміни в природі, в енергетиці ви відчуваєте дуже глобально. Давайте подивимося, яка карта сигніфікатор вашого року дві тисячі двадцять четвертого. Зараз подивимося просто зараз. Карта сигніфікатор – це карта, яка уособлює весь рік, тобто як символ року. І це паж кубків. Ну, хто би сумнівався? Шановні, бачите, хлопчик тримає е, кубок з рибкою. Саме з вами. Що я вам можу сказати по цій карті? Це важка карта. Це карта трохи драматична, і вона, я ж не просто так з вами почав е, говорити саме з цього. Звичайно, дуже буде багато хорошого, я впевнений. Але на що потрібно звернути увагу? Кожен момент, кожну, ви знаєте, як дуже надчутлива техніка, яка сприймає будь-який негатив, і ви такий локатор. Тому вам потрібно буде в цьому році максимально навчитися контролювати ці процеси, максимально навчитися абстрагуватися від всіх негативних речей, від негативних людей. Я знаю, що це дуже-дуже тяжко, тому що дуже багато з них ваші близькі і рідні. Тому зараз найчутливіші такі періоди – це, звичайно, перша половина року, а самий такий пік буде в березні місяці. Тому, що я вам можу сказати, тримайтеся, рідні, тому що буде важкувато. І не дивлячись, нема значення, де ви знаходитесь, ви будете відчувати кожне коливання а, енергії. А, дивимося на загальний гороскоп, що вас чекає. Отже, рік пройде під знаком місяця, а це дуже важкі енергії, темні енергії. І, до речі, я вам більше скажу, що дуже багато людей себе почне проявляти. Ви будете дивитися на людей і будете казати: Боже, а як так вийшло, що ти, маючи таку зовсім позитивну енергію, став дуже чи стала дуже там іншою. Ось ви будете помічати, як ваші близькі і рідні, знайомі і малознайомі люди будуть дуже сильно змінюватися. У вас чутливість, ви стаєте надчутливими, тому що цей рік дуже чутливий буде для вас. Знову ж таки, повторюю, ви будете сприймати абсолютно все на св-, на, через себе і пропускати через себе, тому тримайтеся. І я вам скажу, що е, з цього всього треба буде вижимати лимонад. Про лимонад ми поговоримо трошки пізніше. Давайте поговоримо про небезпеку. Небезпека пов'язана з стосунками. Е, вона показує в першу чергу, що стосунки можуть бути доволі важкими. І в більшості з вас зараз стосунки знаходяться на такому, на, на грані. Але про стосунки ми поговоримо трішечки пізніше. Ми зараз узагальнюємо всі ці речі. Далі, давайте вже поговоримо. Ну, тут і Верховна Жриця випадає вам. Це також символізує, що ви будете чутливі, дуже багато таємниць дізнаєтесь, дуже багато повідкривається вам. Знаєте, це коли в якійсь грі ви проходите новий рівень, ви піднімаєтесь енергетично, і в це, на цьому рівні ви можете бачити зовсім, зовсім те, що раніше не бачили, і це пов'язано з різними аспектами вашої життєдіяльності чи з людьми. Тобто в такому форматі буде дуже важко вам. Але ви впораєтесь, це сто відсотків. Далі, що ми ще бачимо? Ми бачимо е, позитивного. З вами буде колесо фортуни, а це говорить про те, що все одно все буде як погано, так і добре, погано, добре. Тобто у вас така, знаєте, буде постійна центрифуга така своєрідна. А, далі, Може бути дуже сильні зміни в плані роботи і місця проживання. І, звичайно, я хочу сказати, що насправді самі такі, знаєте, самі активні рибки зможуть все ж таки е, дійти до своєї цілі і отримати з цього року максимально все. Е, знаєте, е, я не знаю чому, але мені ось перед очима зараз е, показалась картинка, саме коли е, лосось е, хоче відкласти ікру, і він перепливає дуже таку, знаєте, тікучу ріку, а, яка така, знаєте, бурхлива, і він перепригує, там дуже багато небезпек, там медведі, там ще щось, камні. Тобто ви дуже схожі зараз на таких рибок, які намагаються зараз вижити в цих енергетичних умовах. Отже, дивимося на кохання наше. Так, ну що, по коханню, дивіться. Я можу одразу сказати, що вас чекає неймовірні зміни. Ви зробили максимум в минулому році для того, щоб е, себе якимсь чином підняти енергетично. Я знаю, що в минулому році і двадцять другому році ви боролися за якісь стосунки, чи намагалися боротися за якісь стосунки. Е, вийшло у вас чи не вийшло, покаже цей рік, тому що цей рік до кін-, до половини точно року у вас вже буде чітка відповідь на запитання, чи будуть у вас ці стосунки, які у вас зараз. І якщо ви, у вас нема стосунків, а ви хотіли там бути з якоюсь людиною, то е, ви вже будете розуміти, ну, якщо будете разом, то будете разом і довго, а якщо все ж таки е, це не відбудеться, ця людина зміниться зовсім іншою, яка принесе в ваше життя дуже-дуже багато позитиву. Тому, е, якщо до середини цього року кохання у вас не налагодиться з задуманою людиною, то е, не чекайте від неї більш нічого і не вимагайте від неї більш нічого. А краще просто розійтися і поставити крапки. Далі, агресивні немножко чуть-чуть будуть ваші стосунки, тому будьте дуже готові, тому що я бачу по пажам і мечі випадають тут, ну, трошечки буде агресії в стосунках. Ви доволі, я ж знову кажу, ви доволі чутливі, пам'ятайте про це. Попередьте свою другу половину. Скажіть, що цей рік буде дуже важким для мене. Я можу зриватися на тебе, але пам'ятай, що це не я, це мої емоції, які інколи виходять за межу. Я так реально про тебе не думаю. Тобто намагайтеся поговорити, чи якщо вже так відбулося, все ж таки поясніть, що ви трошечки не вмієте себе контролювати. Це нормально, друзі, коли ми з вами не вміємо себе контролювати. Бо нас Дідько, ніхто не вчить цього. Нас в школі вчать математиці, яка, в принципі, нам по життю не глобально підход, ну, ну, підійде, да? Геометрії якісь. Тобто це все, розумієте, це все е, дуже добре. Звичайно, коли людина знає математику, англійську, українську мову, це все дуже добре. Але якщо людина не знає елементарно е, психологію, хоча б на початковому рівні, вона не зможе отримати те, що вона хоче. Тому і тут поясніть своїй другій половині, що ви не можете, ну, володіти собою. Бо, знаєте, дуже багато хто каже, там, володій собою, там, почни жити по-іншому. Як це зробити? Бо людина не вміє. У людей не закладається з самого народження отаку історію. Тому те, що там відбувається там в вашому житті чи в житті е, е, ваших другої половинок, в емоційному плані ви не можете це контролювати. Тому дайте собі спасу. Не треба себе мучити, бо я бачу, наскільки ви себе мучите потім і думаєте, боже, ну, ну чого я так е, е, в той момент е, взірвалась чи взірвався. Е, Не треба про це думати. Просто пам'ятайте, що ви просто ще не вмієте контролювати себе. Звичайно, якщо ви хочете навчитися, звертайтеся до мене, ми поговоримо з вами, всі мої дані є для того, щоб зі мною зв'язатися і поговорити про ваші почуття, і про ваші стосунки і тому подібне. Але є ще люди, які не знаходяться в стосунках взагалі і не знають, що з цим робити, то я можу вам сказати, що десь до кінця року ви точно з кимось познайомитесь. Ось згадайте мої слова і напишете мені в коментарі під цим відео. Обов'язково його збережіть собі це відео. І е, пам'ятайте, що я чекаю вас в кінці року, ви розповісте, що кармічно з вами відбулося. Продовжуємо по роботі говорити. Робота і стосунки. О, робота, вибачте, і гроші. Стосунки у нас були до того. Так, дивимося. Так, готуйтеся. Реалізація буде дуже важкою. Це не рік для реалізації, і це більше, бачите, у когось більше гроші, у когось більше стосунків, у когось більше здоров'я. У вас же зараз ми, я не бачу, що будуть ті гроші, які ви хочете. Це буде шістдесят відсотків від того, що ви б хотіли заробляти. На жаль, цей рік буде важкий вам по фінансах. Звичайно, не всім, але в більшості. Тобто від сімдесяти відсотків рибочок, які у мене зараз подивилися, в них будуть проблеми з грошима. А точніше, з реалізацією. Тому що ви, рибки, знаєте, як маленькі дітки, ви, у вас перед очима дуже багато красивих різних кубиків. І ви не знаєте, куди, який кубик, оцей подивилися, поцікавились, все, не цікаво. Наступний кубик біжите, куб, Бере, берете, дивитесь і не цікаво. Те ж саме ваш, вам, по, по роботі у вас отака історія буде відбуватися. Тому, що я вам хочу сказати, будь ласка, подумайте над тим, що ви дійсно бажаєте в своєму житті, тому що в тому і проблема, що із-за того, що більшість із вас не знає, чого вона хоче в своєму житті, відбувається дуже поганий енергетичний фон. Тому перше, що нам потрібно зрозуміти в цьому році, що нам потрібно робити. І тоді ми весь напор своєї енергії, думок і е, натхнення е, е, шуркаємо в ту направленість. Бо якщо ми постійно будемо розпилятися, бігати за цими кубиками красивими, яскравими, ми не знайдемо себе, ми не знайдемо справжнього себе. Може, вам дійсно всі ці кубики не потрібні, може, вам просто треба сісти, закрити очі і просто щось створити своє, нове, унікальне. Той самий куб, може, вам шар треба створити, а не кубик, розумієте? Дуже багато людей, я бачу зі сторони, рибкам особливо, втюхали, оце, знаєте, з дитинства, тобі потрібно бути там інженером, тобі потрібно бути там кимось. А дуже мало хто з рибок дійсно обирає е, свою роботу. Ну, тобто, дуже мало рибок, хто говорить, я обрав сам чи сама. Але якщо такі є люди, це дуже добре. Бо, ще раз кажу, на рибок можна впливати, особливо, коли це довго відбувається, особливо, коли дитинка росте, рибка, їй постійно кажуть, от тобі потрібно оце, оце, і оце, і оце. І, і вона впитує дуже сильно, вона вбирає в себе оці всі моменти. Тому на роботі ми фокусуємося максимально в цьому році і думаємо, ким ми хочемо стати. Тому що якщо ви відчуваєте себе не дуже добре е, в моменті з е, вашою внутрішньою, ну, тобто ви з внутрішнім своїм не резонуєте, що ви приходите на роботу, а вона вам не подобається, вам не подобається зарплатня, вам не подобаються люди, які вас оточують. Це вірний знак того, що вам потрібно змінити все у вашому житті. Так, ну і, звичайно, ваше прекрасне здоров'я. Що в цьому році чекає вас? Так, ну що, по-перше, це, звичайно, емоції. Емоції, які е, будуть через край, знову ж таки, кубки випадають. І ця карта, до речі, паж, вже, е, паж кубків, вона е, випадає вже в кожному розкладі. Вона як спершу випала, і вона в кожному розкладі натякає нам, що рибкам буде важко, що рибки будуть драматизувати, емоціонувати. Тому, будь ласка, дайте собі спасу, не намагайтеся себе контролювати в цьому. Ви дійсно будете мати от таку історію. Але пам'ятайте, що Ви наділені дуже сильний, сильною енергією, яку ви вмієте контролювати, підсвідомо дійсно. Я думаю, що багато хто з вас е, думає, що це просто розум, але повірте, це реально ваша оця внутрішня історія. Тобто, що я можу вам сказати, що стовідсотково у вас випадає дуже класні зміни, дуже класні зміни. І зараз максимально ви будете енергетично себе розкручувати і піднімати. Е, в цілому я би хотів звернути саме по жіночій частині все ж таки м, увагу, тому що мені показує, що більше у жіночої частини рибок будуть проблеми по гінекології, е, жіночі якісь хвороби. Тобто ось контролювати, медитувати, максимально займатися спортом, не переїдати, насолоджуватися своїм життям і давати собі передпочинок. Це будуть ваші основні завдання на цей рік по здоров'ю. Ну і звичайно, звичайно, багато вітамінів, багато, особливо цим літом, запасайтеся, наїдайтеся, не, не думайте про фігуру в той момент за вітаміни, контролюйте їх. І, звичайно, хотілося б, щоб ви максимально відпочивали, бо дуже хочеться вашого відпочинку. Я знаю прекрасно, як ви себе почуваєте. І повірте мені, саме рибкам зараз найнеобхідніший відпочинок. Ну що, я сподіваюся, що дві тисячі двадцять четвертий рік принесе вам неймовірну радість, неймовірну, неймовірне натхнення і дасть вам поштовх до нових сил. Ну і, звичайно, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.